Жіночий одяг американського бренду Urban Outfitters. Топ вставками мережева. Розмір S. Красива блуза, розмір М. З гарним переливом. Також дуже оригінальна блуза, взаді відкрита спинка, розмір ікс ель. Корсетик на бретелях, розмір L. Маєчка розмір S. Маєчка на бретелях, розмір L. Сукня, розмір S. Оригінальний топ зав'язується на шиї, розмір S. Топ розмір L. Топ в розмірі S. Ззаді застібається на блискавку. Топ у розмірі L. Топ в розмірі M, ікс ес, L, сукня в розмірі ікс ес, прорезинена вставочка, М, ікс ель, S, М. Комбінезончик, невеличкі карманчики, застібаються на блискавку, розмір S, S, Емочка, S, застібається на гачечки, також застібається на гачечки, розмір М, S, ікс ес, сукня дуже легесенька тканинка, вставки мережева, ззаді відкрита спинка, розмір S, сукня, імітація карманчиків, розмір ікс ес з підкладкою, топ в розмірі М, топ на бретелях, розмір ікс ель, М. Така сукня вже була в розмірі S. Сукня. Розмір L. Рубашечка така на замочку. Розмір М. Штанці. Дуже приємні на дотик. Розмір L. два ікс ес. Оригінальна сукня. Добре тягнеться. Розмір М. Джинсова спідничка, розмір ікс ель. ікс ес. Сукня. Всередині з підкладкою. Розмір ікс ель на бретелях. Еска. Комбінезончик. Розмір L. М-ка кофтиночка. Сукня. На бретелях легенько взаді застібається на блискавку. Розмір S. Сукня з підкладкою в розмірі S. Топ на бретелях, S, ікс ес, ікс ель, ікс ель, сукня, S, легенька сукня S, рубашечка застібається на кнопочки, розмір ікс ель, джинси, розмір, на жаль, не можу знайти. Легенька сукня зав'язується на бантик, на бретелях, розмір шостий та суконька в розмірі М.